Зробив я ось скільки різів, рахуємо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Символічно. POWERPLUS. Пилочка коцана трішечки. Такої ж самої знайти я не можу. Також витер. На самому якорі. Це нова пилка. Ось потерто і ось потерто. Ще тут біда з щітками. Отакі от щітки маємо. Ось. Графіт, ну, ну блін, ну не. Всім привіт. Сьогодні ситуація така. Коротше, зробив я каретку для циркулярки ручної дискової пили. А, ну, зробив різів там, ну, пару штук. А, буквально, ну, не знаю скільки, мало, до десятка. До десятка різів, ну, просто спробував, скажімо так. І почалася така от нісенітниця. А, пила починає пиляти, потім впирається в доску, підриває, вириває шматок доски, ось отак от. Відлітає цей шматок доски, доска піднімається, прижимається до цих направляючих, пила клине, там слегка йде димок з ротора статора. Пилка нова, недавно купив, ну але дешевенька, POWERPLUS на о ел ікс. Коротше, фігня пилка, мабуть. Ну, так, хто зна. А, ну, обмотка ніби на вид мідна, там, якорь мідний, ну, мало мощна, диск малий, ну, таке, коротше. А, не в тому справа. А, справа в тому, що почала підривати доску, доска прижимається до направляючих, розібрав, розібрав усе. Є дві проблемки. Перша проблемка – це те, що якорь черкає по дифузору, ось видно, на тервін. Не знаю, чи як наслідок, чи причина, ну, ну не знаю. А, але коли її розібрав, був заклинений не редуктор, не редуктор, який стоїть тут, а шестерня ось. Ну, тобто воно все крутилося. Я витягнув якорь, все крутилося. Був заклинений сам якорь, тобто він заклинив об дифузор. А, а редуктор крутився, але вирішив уже все розібрати, подивитися. Декілька разів таких ударів в мене було. А, ось що маємо на шестерні. Ось зуб надлизнутий. Ось зуб, ось зуби.
Ну, коротше, шестерню потріпало, але е, зуб повністю не зламало. Було б непогано, звісно, поставити нову шестерню. Е, буду дивитися, чи є у нас в найближчому місці такі шестерні. Якщо що, буду замовляти. Ну, коротше, треба щось вирішувати з цим. Ну, такі от справи. Міняти шестерню потрібно і щось робити з дифузором. Ну, якщо це зробити, то може ще попрацює. Не знаю, чи довго, може і не довго. Ну, коротше, така от фігня. Клине, підриває доску, вириває шматок доски, клине. І з-за того, що клине, прокручуватися не може, навіть димочок такий пішов. Ось, буду ремонтувати, покажу, що з цього вийде. Знімаю шестерню от таким от застосуночком. Тут стопорне кільце стоїть, тому треба його якось зняти. Ух ти, якесь чудне стопорне кільце. Стопорне кільце, яке гнеться, прикольно. Не пружинить, а гнеться. Клас. Отаке от стопорне кільце. Намагався зняти, розкрив, а воно не, не пружинить, а зігнулося. Беру зйомничок отакий. Шпонка. Є шпонка. Шестерня пили циркулярної. Що маємо? Покоцана трішечки, такої ж самої знайти я не можу за розміром. Вона не калина. Ось надфилем тернули, ось. Залишився такий рубець. Коротше, калина ступка отут, а самі зуби не калені. І воно їх облизує і клине. Так що майте на увазі. POWERPLUS інструмент. Біжіть якнайдалі.
Що будемо робити? Плануємо шестерню кинути в кузню і закалити, потім в масло, в мастило. Ну і буде калена шестерня, я думаю, походить. Чому не нову? Можна купити було б, по ідеї, нову. Шукав розмір. Коротше, розмір взагалі, скільки шестерень різних, скільки цих циркулярок. Зовнішній діаметр тридцять п'ять, внутрішній дванадцять. Ну, немає такої шестерні і все. Є різні, є різні діаметри, які хочеш. Ну, в Україні саме такого інструмента, ну, я взагалі не бачив. Не бачив, мається на увазі, запчастини на нього. Там, можливо, б з іншої там дискової пили підійшла б шестерня. Коротше, шукав, шукав, немає нічого. Тому будемо з цією якось воювати, а воювати саме так. В кузню, в мастило, калимо і пробуємо, що з цього вийде. Ще паралельно, ще паралельно закалимо ці ось добойнички топок. Взагалі вони для гвіздків, але я їх брав, ну, використовувати як пробойники. Я їх тут посточував. Були спеціально для гвіздків тут такі виїмки. Ось, були виїмки, їх сточив, на великому покажу. Зробив прямий, ну, як пробойничок, ну, ніби о, чотири штучки, непогано так. Але вони також сиром'ятина, гнуться. Капець якийсь. Коротше, разом з шестернею в кузню підуть і ці добойнички, закалимо, і будуть нормальні, нормально працювати. Ну, а шестерня, само собою. Отак от. Чуєте звук? Як надфіль шатире шестерню, яка повинна бути калина, а шатире нормально. Тобто він не обходиться по ній, не облизується, не пливе, а гризе. От така от шестерня. POWERPLUS. Біжіть якнайдалі.
Зробив проставку під якорь із такої капронової кришки. Вирубав двома висічками. Ну, всередині вирубав і ззовні вирубав таку пластмасову проставку. Надів її на болт і буду зараз на наждаку обтачувати. На болт, щоб не вилетіла, по-перше, від наждака, бо в мене вже куча деталей так вилетіла. А, а по-друге, щоб рівніше вийшло. Можна орієнтуватися по шапці болта, вона на вісімнадцять шапка, мені детальку потрібно на дев'ятнадцять, щоб влізла в посадкове місце. Обточуємо. Вийшло таке от кільце. Піду ставити, дивитися. Я тут уже запресував, але витягну. Якір. В чому проблема з якорем? Вон там, всередині, ось сюди. Ось, ось сюди. Я поставив кільце з кришки капронової, тому що якір а, дуже близько підходив до дифузора і черкав по дифузору. Ось витерте, також витерте. На самому якорі. Це нова пилка. Ось потерто і ось потерто. Ну, а так якір нормальний. А, задній підшипник я вже мазав. І цей підшипник також вже мазав. А, зараз відкриваю передній підшипник і додам туди трішки смазки.
Раз. Зняв. До речі, суховатий доволі таки. Підшипники на якорі. Та й взагалі всі підшипники, тут їх три. На якорі і на редукторі один. Не дуже гарно тримаються в посадкових місцях, тому я беру синій фіксатор різьби, наношу на обойму і на посадкове місце. Триматиметься краще, витягнути можна. І засовуємо в корпус. Є. Під якорем, я вже показував, лежить проставка з капронової кришки. Тепер точно таку ж саму процедуру повторяємо з переднім підшипником. Є. Поставили. Якір крутиться добре. Це чудово, тому що крутився раніше не дуже добре. Не робіть так. Запресував шестерню, а вона ж не залізе тепер в корпус. Треба отак його запресовувати, шестерня заважає. Доведеться зняти і по новою запресувати. Мажемо підшипник знову фіксатором. Тому що ці китайці з таким напуском все роблять, чи й в пластику. Ну, воно роздовбе, почне тіліпатися, щось інше роздовбе. Кияночкою підстукаю. Мазну посадково, щоб легше йшло. Поставлю все-таки оцій виборкою, тому що може впертись, впертись в оцю проточку. Тому вона і ставиться виборкою туди, до ріжучого диску.
Все, сіла до кінця. Відразу стопорне кільце поставлю, тому що, щоб не забути. Ще тут біда з щітками. Отакі от щітки маємо. Ось. Графіт, ну, ну блін, ну не, негодне і все. Все, все, що тут є, негодне. Ось. Отакі от щітки. Коротше, є нові, я так подумав, візьму нові, поставлю нові, а там попаду в місто, то куплю, може, краще, з кращого графіту. Ну от, отакі от справи. Зібрав пилку, робить ось так. Ну, щитки не іскрять, я нові поставив, там в мене було.
Дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в тисячу підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення.